Вітаю вас, друзі! Ви на каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Мене звати Володимир. А сьогодні будемо в нашій рубриці «Шок» обговорювати все цікаве, що трапилось на цьому тижні. Що коїться в Канаді, що коїться в світі, що коїться в Україні. Все найцікавіше, що відбулося саме на цьому тижні. Як я радив в своєму попередньому випуску, інколи дуже важливо робити паузи, не споживати всі абсолютно новини, трошки відпочивати. Я зробив собі такий відпочинок на цьому тижні, з'їздив на лижі, покатався, повернувся і побачив, скільки всього відбулося, і вирішив вам розповісти. Сподіваюсь, що ви також робите паузи і не занурюєтесь в новини з головою, аби давати своєму мозку хоч трошки відпочивати. Але справді на цьому тижні було дуже багато новин, і аби вам було цікавіше, давайте покажу вам весняну Канаду. Покатаюсь по місту Берлінгтон, провінція Онтаріо, там, де я живу зараз. Вже у нас весна, вже у нас 16 градусів було сьогодні, сніг порозтанув нарешті, <laughs> і вже можна відчути таку подих весни. Але давайте повернемось до наших новин. І перш ніж я почну, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і ставайте спонсорами нашого каналу на Патреоні, на BuyMeACoffee або просто на YouTube. Спонсором сьогоднішнього випуску є компанія «Міст». Це дуже відомий в Канаді перевізник, який пересилає грузи з України в Канаду, з Канади в Україну, до Європи, до стран Азії. Багато українців користуються послугами міста, я сам персонально користуюсь. А і зараз до Великодня у міста нова акція для всіх нових користувачів порталу «Міст» знижка 10%. До речі, «Міст» зробив дуже зручну зараз систему. Вам не обов'язково їхати до відділення міста. Ви можете відправити свою посилку за допомогою Пошти Канади, або Пуролатора, або UPS, або кур'єр навіть приїде до вас додому і забере посилку, яка потім через цих додаткових перевізників приїде до міста, і міст вже відправить її до вашого адресата в Європі або в Україні, або в інших країнах. Так що користуйтеся послугами міста, особливо це важливо отримати цю знижку до 2 квітня, аби встигнути, щоб ваша посилка прийшла до Великодня. Повертаємось до новин. На цьому тижні було багато новин. Почну з економічних новин, які найголовніша економічна новина тижня – це те, що Банк Канади в черговий раз понизив облікову ставку. А зараз вона становить 2,75%. І це дуже добре, тому що здешевшають кредити, здешевшають моргіджі, людям буде менше платити, і це дуже, дуже позитивно впливає на канадську економіку, яка зараз конче потребує стимулювання і зростання, тому що тарифи Трампа, його такий підступний удар в спину Канади, він вже фактично на цьому тижні він запрацював. Тарифи Трампа не на всі товари, але на переважну більшість товарів діють.
Деякі товари були виключені з цих тарифної політики, це автомобілі, запчастини, але товари, які підпадають під нафту, це договір між Канадою, Мексикою і Сполученими Штатами. Але все одно біля 60% всіх канадських товарів зараз оподатковується додатково в Сполучених Штатах 25%. Канада намагалася відповісти і зробила свої достатньо такі серйозні кроки, ввела санкції відповідні на американські товари. Достатньо було цікаво спостерігати, як наш уряд провінції Онтаріо відповідав, тому що, напевно, найболючіша відповідь для американців була це підняття цін на електроенергію. Онтаріо нас снабжає штати достатньо багато електроенергії. Три штати потребляють 1,5 мільйони домогосподарств, потребляють канадську електроенергію. І Даг Форд, наш прем'єр, рубанув з плеча, сказав: ось вам 25%. А на що Трамп дуже сильно обурився, <laughs> на що Трамп сказав: а давайте ось вам ще 25% на канадські товари. Коротше, їхня перепалка призвела до того, що Канада в лиці Дага Форда призупинила трошки тарифи на електроенергію. Поїхали вони у Вашингтон. На цьому тижні було активне спілкування між канадськими офіційними особами, канадськими прем'єрами. Той самий Даг Форд їздив до Білого дому. Не зовсім зрозуміли були результати цієї зустрічі, але вони сказали, що ось ми почали наш діалог, аби не займатися такою ескалацією постійною. Ви підняли, ми підняли, ви знов підняли, ми знов підняли і так далі. Трошки вони взяли таку паузу на те, щоб обговорювати всі наслідки і виробити нову концепцію. Для того, щоб тарифи, які, можливо, будуть повернуті в нормальні русла, можливо, будуть додаткові якісь тарифи, щоб ця політика, яку Трамп сам зробив цю нафту, коли він був перший свій термін, він її зараз поламав, і введенням нових тарифів нічого хорошого він для Канади не робить. Так само, як він нічого хорошого не робить для Сполучених Штатів. Тому що ці тарифи впливають не тільки на Канаду, а й на Штати також. Чому вони дуже сильно збурилися тими тарифами на електроенергію? Тому що це підіймало рахунок на електроенергію звичайних американців на $100 на місяць. Всіх американців, які живуть там в штату Нью-Йорк, Мічиган і ще якийсь штат, не пам'ятаю. Коротше, тарифна війна триває. Американці платять дорожче за канадські товари, а канадці взагалі перестали купувати американські товари. Зараз на полках в супермаркетах поменшало американських товарів, і не тільки через те, що канадці відмовляються їх купляти, а через те, що просто їх невигідно стало сюди возити.
Тому ось такі речі, як американський алкоголь, вже не купиш в провінції Онтаріо і так далі, тому подібне. Сподіваюсь, що трошки Трамп прийде до тями, спостерігаючи за ринками, які на цьому тижні робили просто ралі вниз, донизу, а всі ключові індекси попадали дуже суттєво. І Трампу довелося виправдовуватись. І дуже було схоже на фільм Don't Look Up, не дивись до гори, <laughs> коли він сказав, що я не дивлюся на біржові індекси тепер. Це не дуже важливо для нього, виявляється. Але справді, ну, <laughs> ніхто цьому не вірить. Всі індекси попадали, а фактично від stock market у залежить дуже багато в Сполучених Штатах, і ті ж самі пенсійні збереження багатьох американців, які лежать на інвестиційних рахунках 401(k), так званий, вони дуже сильно здешевшали через те, що всі акції попадали на цьому тижні. І фактично вони впали до рівня набагато нижче, ніж були, коли Трамп прийшов до влади. Тобто Трамп за 45 днів свого президентства повністю просадив, вивів декілька трильйонів доларів фактично з американського маркету. А драматичніше падала Тесла, майже на 50% за момент, коли Трамп був ізбраний. Максимуми Тесли були в грудні, але зараз вона впала в два рази. І це буквально катастрофа. По всьому світу люди відмовляються від купівлі Теслів, продаж впав, і це дуже класний, дуже такий наглядний урок Ілону Маску за те, що він робить. Сподіваюсь, що його виторгнуть з усіх рад директорів, позабирають, він розпродає свої акції <laughs> і більше не буде втручатися в політику. Дуже б цього хотілося, але знаючи цього такого безбашеного вже, напевно, двинутого на голову товариша, я сумніваюся, що він зробить правильні висновки з того, що відбулося. Що у нас ще цікаво було в Канаді? В Канаді у нас безробіття було на тому самому рівні, як і місяць тому, 6,6%, не змінилося. До речі, в провінції Онтаріо впав рейтинг безробіття 6, біля 7%, на 0,3 впав. Тобто роботи в провінції Онтаріо стало трошки більше. Але в цілому по Канаді рейтинг безробіття остався на тому ж самому рівні, що, в принципі, непогано. Економіка, як зараз у нас в такому серйозному Турбулентному статусі, я би сказав так, через тарифи Трампа, тому що ніхто не зрозуміє, що буде далі. Що буде 2 квітня, наприклад, коли Трамп обіцяє поводити retaliation свої тарифи, типу відповідні тарифи на все, що, на його думку, світ наживається на Сполучених Штатах. Не тільки для Канади, але й для Європи, для інших країн світу. Тобто 2 квітня він збирається зробити ще чергову серію свого тарифного madness у, тарифного безумства. А як на це відреагують <laughs> американські маркети, дуже неважко передбачити. Сподіваюсь, що йому таки вправлять мізки тому Трампу, тому що, ну, реально так гратися з власною економікою, з збереженнями простих громадян нікому не буде дозволено, навіть Трампу. Тому наслідки будуть дуже серйозні і саме для Америки, саме для звичайних людей Сполучених Штатів. А Канада у нас через такі політичні, через економічні зміни проходить вже в складі нового уряду. Марк Карні, який був ізбраний на тому тижні лідером ліберальної партії, на цьому тижні офіційно вже прийняв присягу як прем'єр-міністр Канади, оголосив свій новий кабінет. Новий старий кабінет, я би так назвав, 20 людей з того кабінету працювали вже в уряді Джастіна Трюдо. Загалом він скоротив кабінет, зараз у нього було, в попередньому кабінеті Трюдо було 36 людей, зараз у Марка Карні, по-моєму, 26 чи 27, тобто на 10 людей він скоротив. Христя Фріланд, наша українка, стала міністром транспорту і внутрішньої торгівлі. Непогано, що вона представлена в уряді, якось зможе захистити українські інтереси, сподіваюсь. До речі, вона була на події, коли було 3 роки війни, виступала в Торонто, достатньо непогано виступила. І видно, що вона сопереживає за Україну, переживає за Україну, переживає за українців. І думаю, що те, що вона зараз в уряді, це дуже добре для українського ком'юніті, для української діаспори. Марк Карні, перші шаги його були вже, він відмінив той carbon tax для людей, для фізичних осіб, що було таким достатньо серйозним мінусом. Проти цього carbon tax у бастувало дуже багато людей, не признавали його, і це був такий момент, за що консерватори завжди критикували лібералів. Побачимо, що буде робити Марк Карні, особливо в світі торгівельної війни зі Сполученими Штатами. Його спитали, коли він буде зустрічатися з Трампом, він, до речі, не знає. Наразі зараз вони намагаються там домовитись про телефонні переговори. Але я думаю, що Трамп буде Не захоче з ним зустрічатися, поки не буде зрозуміло, що взагалі буде відбуватися в канадській політиці. А дуже скоро, вже фактично ось через тиждень, у нас буде чергові важливі моменти політичні в Канаді, коли збереться після довгої паузи парламент. Джастін Трюдо, коли оголосив про те, що він припиняє свою політичну кар'єру, він оголосив про призупинення роботи парламенту. Парламент повинен знову запрацювати 24 березня. І на цьому ж першому засіданні, можливо, те, що новому уряду Марка Карні буде оголошена недовіра. Якщо НДП підтримує консерваторів, це може статися. Але вірогідність цього не дуже велика, через те, що НДП вже заявила, що, напевно, не буде цього робити. А й популярність зараз консерваторів трошки підвпала, а навпаки, ліберали так переживають друге народження фактично зараз. Тому не впевнений я, що будуть оголошені позачергові вибори. Скоріш за все, ні. Хоча це може захотіти сам Марк Карні, тому що його головний мінус, фактично, як нового прем'єр-міністра, те, що його ніхто не обирав. Те, що він став лідером ліберальної партії, буквально його обрало там 150 тисяч канадців, які є членами ліберальної партії, офіційними зареєстрованими членами. І це, ну, не представляє всю Канаду він так точно. Тому, напевно, аби додати власної легітимності на фоні хвилі популярності, яку зараз переживає ліберальна партія, підйом на тому фоні, що ліберали активно зараз протистоять Дональду Трампу. Можливо, Марк Карні таки захоче зробити вибори і оголосить їх позачерговими. Буде цікаво за цим спостерігати, тому що справді відрив від лібералів і консерваторів дуже сильно впав за останні декілька місяців, буквально з 25% там до 3-5%. Тому зараз абсолютно не гарантована перемога консерваторів, якщо вибори відбудуться саме зараз. Або ось в недалекому майбутньому. Ну і взагалі моя така особиста думка, що зараз робити вибори не дуже доречно, тому що ми у стані війни зі Сполученими Штатами. На щастя, поки що економічна війна, але те, що ця ідея, абсолютно безумна ідея, яку Дональд Трамп має зробити Канаду 51-м штатом, вона нікуди не ділася. І протистояти цьому, ну, це серйозний визов. Тому можливі економічні проблеми зі Штатами, можливо, фізичні навіть проблеми, можливі всілякі провокації і тому подібне. Наприклад, американці зараз для всіх канадців, які збираються перебувати на території Америки більше 30 діб, їм треба тепер зареєструватися. Раніше цього не треба було робити. Вони фактично зараз закручують гайки для канадців.
І так, такі дрібні кроки, недружні кроки, вони по усьому зараз. А там ці безбашені мага-активісти, які там підтримують Трампа, незважаючи ні на що, навіть якщо там Трамп вийде на вулиці Вашингтону і почне там з ружбайки відстрілювати <laughs> людей, ніхто йому проти нічого не скаже. Оці його там секта Трампа, вони там вже зараз активно проти Канади виступають, про те, що в мене вдома немає нічого канадського, ніколи цього не буде, я не розумію, нафіга нам та Канада і так далі, і тому подібне. Тобто люди забули про буквально вікову дружбу між Канадою і Сполученими Штатами ради одного конченого дебіла, який став президентом Сполучених Штатів. До речі, дуже класно Форд, коли на тому тижні Форд був зірка, <laughs> він виступав на американських телеканалах буквально кожні півгодини. І починав кожний виступ з того, що я дуже люблю американський народ, я дуже люблю американців. Це лише одна людина, яка ось має таку дебільну думку щодо тарифів, це Дональд Трамп, який впливає на наше пересічне життя і канадців, і американців. Ось, тому ось американці молодці, але ось поганий, поганий хлопець — це Дональд Трамп. Я би висказався більш би радикальніше, але ну, політики повинні бути більш стриманими в своїх емоціях. Ось такі у нас серйозні проблеми зараз зі Сполученими Штатами. І кінця і краю зараз наразі не видно. Ми ввели свої тарифи, вони ввели свої тарифи. В чомусь ми поступились. На жаль, Даг Форд дав задню, він призупинив тарифи на електроенергію, але сподіваюся, що у нього вистачить мужності, аби знову їх ввести, тому що це справді болісний удар по Сполучених Штатах. Тим більше, що Даг Форд буквально вибраний був там пару тижнів тому, в нього карт-бланш зараз, він може робити, в принципі, що завгодно. Напевно, ну, ця проблема була узгоджена з новим урядом федерального рівня, для того, щоб не накаляти обстановку. Тому що обстановка справді, ну, дуже така нервова зараз в Канаді через тарифні війни, через те, що як поводиться з Канадою Трамп і як він поводиться на міжнародній арені також, тому що Канада непохитно підтримує Україну, а в непохитній підтримки України зі сторони адміністрації Дональда Трампа є дуже великі питання. На цьому тижні вони попиталися трошки дати задню, <laughs> зустрілися в Саудівській Аравії американські і українські делегації, перекинули м'ячик на сторону Путіна, те, що ось Україна згідна на перемир'я, на 30 діб призупинити бойові дії і на землі, і в повітрі, і на морі. І тепер відповідь за Путіним. Декілька було заяв зі сторони Сполучених Штатів, зі Заяви робив Дональд Трамп, заяви робив Путін, його посіпаки, і заяви мутні і незрозумілі. Тобто вони згодні на перемир'я, але і ось починають робити такі вимоги, починають виставляти свої умови. І всім зрозуміло, що ніякого перемир'я Росія Путіна не хоче. І зараз лише, в принципі, тепер побачимо, чи є карти <laughs> в колоді Дональда Трампа, чи може він вплинути на рішення Путіна. Тому що зараз від рішення фактично одної людини залежить, чи буде ця війна продовжуватись, чи буде вона призупинена. А як деякі умні люди казали, що вже пора, щоб рішення в цій конфлікті приймав спусковий гачок снайперської гвинтівки когось з американських котиків, які припинять цю війну одним пострілом в скроню Путіну. Якби це було зроблено, вже війна б давно завершилась. Але поки що Сполучені Штати не дозріли до цього рішення, сподіваюся, що колись дозріють. Справді, вся ця війна настільки тупа, настільки ідіотська, через рішення одного конченого виблядка Путіна вона була розпочата. І реально зі смерті цього конченої падли війна і закінчиться. Раніше вона не закінчиться. Тільки смерть цього уйобка припинить цю війну. Моя таке переконання. Ті люди, які сподіваються, що Трамп таки дожме Путіна і перемир'я відбудеться, я би не сподівався на це. Ну, це моя особиста думка, але можете з нею не погодитись або погодитись. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. Європа, до речі, активно між собою спілкуються, просипаються, збиралися воєнні міністри, збираються робити європейську армію. Франція збирається розширити свою парасольку ядерну на всю Європу. Це дуже добре також. А ось в чому <laughs> Трамп молодець, те, що він консолідує народ. Він дуже сильно консолідує всі страни, які оточують Сполучені Штати. Він консолідував Канаду проти себе, він консолідував Європу, яка зрозуміла, що розраховувати більше на Сполучені Штати неможливо. Він консолідував українців навколо Зеленського, коли задвігав то, що Зеленський диктатор і ледве тримається при владі і так далі. Ну, тобто, те, що в Трампа не відняти, це те, що він в своєму астрономічному ідіотизмі може людей просто поєднувати навкруги одного ворога, яким є, до речі, Трамп. У нас в Канаді є два вороги, і в Україні є два вороги – Трамп і Путін. І коли ці два товариша припинять своє фізичне існування, на всьому світі настане мир і благополуччя. Ось чого я вам і бажаю, аби це мир і благополуччя скоріш прийшли на наші землі, на землі України і на землі Канади. На цьому в мене все. Дякую за те, що дивилися. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.